Ну що, ось він, реліз Laravel дванадцять, і давайте подивимось, що нового нам принесла команда Тейлора Отвела і з чим нам доведеться працювати в новому релізі. А поки я попрошу поставити лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, якщо ви не зробили цього раніше. Будь-яка активність допомагає просувати це відео і якомога більше людей зможуть його побачити. Також долучайтеся до нашої телеграм-спільноти, де я майже кожен день публікую цікаву і корисну інформацію та де ви можете обмінятися досвідом і своїми думками з однодумцями по розробці. Одразу нас зустрічає оновлений сайт Laravel, він був повністю перероблений з нуля. Як бачите, нові секції, нові анімації, нові розділи з продуктами від Laravel, з їх open source пакетами і, звичайно ж, оновлені сторінки документації. Давайте одразу подивимось на реліз ноути і що тут у нас з підтримкою. Дев'ята та десята версія у нас вже не підтримується. Останні оновлення безпек, патчів безпеки для десятої версії у нас були четвертого лютого двадцять п'ятого року. Дев'ята версія вже не отримає ці патчі безпеки з минулого року. А що з одинадцятою версією? Вона в нас, як і заявлено до того, була підтримка до вересня двадцять п'ятого року багфікси. І патчі безпеки будуть отримуватись до березня двадцять шостого року. Ну і, власне, дванадцята версія, вона у нас порівняно з одинадцятою версією, мінімальна P H P версія не змінилася, вісім два вісім чотири. Підтримка багфіксів до, до серпня дві тисячі двадцять шостого року і е, отримання патчів безпеки до лютого двадцять сьомого року. Тобто два роки у нас є на те, щоб безпечно користуватися дванадцятою версією фреймворку. Нам обіцяють, що для React, Vue і Livewire включена підтримка роботи з WorkOS AuthKit для аутентифікації. Що це таке? Це, в принципі, я б назвав S S L версією аутентифікації, і що вона в себе включає? Це підтримку аутентифікації через соціальні мережі. Якщо ви не хочете підключати Laravel Socialite, це пакет для Laravel, який підтримує саме роботу з соціальними мережами, ви можете це зробити в одному місці, використовуючи оцей AuthKit від WorkOS. Як нам пишуть, що WorkOS – це Він побудований на Radix, і це найбільш популярна open source дизайн система. Чесно кажучи, я з нею особливо не мав справи, лише чув. І це привід більш детально з нею познайомитись в окремих відео. І якщо вам таке цікаво, пишіть про це в коментарях. Давайте подивимось все ж таки тоді, як оновлюватись. Подивимось апгрейд гайди. І тут я бачу з High Impact Changes лише два пункти. В свою чергу, як Low Impact Changes, буквально їх п'ять. І це, мабуть, найменші апгрейд гайди, які я пам'ятаю у Laravel. Менших ніколи я до того не бачив. Ну що ж, поїхали подивимось, що нам там пропонують. І кажуть, що заапгрейдитись з одинадцятої версії на дванадцяту у нас займе приблизно п'ять хвилин. Ну, думаю, з такою кількістю змін більш ніж реально. Що ж, що нам треба зробити? Перш за все, звісно, що в Composer JSON ми маємо змінити версію фреймворку з дванадцятої, з одинадцятої на дванадцяту, і припиняється підтримка карбону другої версії. В принципі, вже давно пора було перейти на третю версію карбону. Якщо ви досі до цього не зробили, мабуть, у вас на це були якісь дуже сильні причини. Далі йдемо. Зміни, які мінімально нам можуть нашкодити. Якщо ви використовуєте фасад конкуренції, якщо ви знаєте, що таке Octane, знаєте, що можна в ньому паралельно виконувати декілька задач, декілька процесів, скажімо, виконувати під час одного запиту, то зміни в методі run. Тепер метод з асоціативним масивом повертає нам результати конкурентних операцій. Вони у нас повертаються з ключами тепер. Бачимо, як приклад, як на мене, класна фіча, якої десь не вистачало. Йдемо далі. Робота з базами даних. Якщо ви колись вивантажували дані по таблицям, по в'юшкам, по тайпам ваших баз даних, то тепер ви маєте мати в голові одну думку, що результат виконання цих методів, він включає в себе всі schemas, да, всі оці ваші бази даних по замовченню, тобто всі таблиці, які ви вивантажуєте. Якщо вам необхідно якась конкретна база даних, то ви маєте це прописати аргументом ці методи.
Якщо вам треба декілька баз даних, то, звичайно, що ви масивом можете перелічити і ці бази даних. І це стосується всіх, в принципі, методів. Далі, команди Artisan D B Table і D B Show. Вони показують результати для всіх реляційних баз. Для MySQL, для MariaDB, для SQLite, Postgres і S Q L Server. Тобто ці речі, які ми, в принципі, у дев'яноста, я думаю, п'яти відсотках випадків використовуємо на наших, для наших баз даних, тепер вони, ці команди аутпутять результати по замовченню. І це класно. Реквести. Відбули зміни у метод merge if missing для реквестів. Тепер цей метод підтримує вкладені масиви, використовуючи синтаксис через крапочку. Тобто ми можемо вказати через крапочку ті ключі, до яких ми будемо присваювати значення, і це наближує, знову ж таки, до Laravel Way синтаксису роботи з масивами, і, як на мене, від того код стане тільки чистішим і читабельнішим. Мені таке оновлення подобається. Валідації. Відбулися зміни у валідуванні S V G файлів. Тепер правило для S V G, воно дозволяє нам включити S V G файли як по замовченню. І вони будуть у нас сприйматися нашими валідаторами як зображення. Але для цього нам потрібно наявно це вказати. Бачимо, як це зробити. Якщо ви використовуєте отакий підхід для опису правил валідації, то для іміджів вам потрібно вказати отакий прапорець allow S V G. І таким чином ви вкажете вашому валідатору, що S V G файли, які ви будете завантажувати, вони будуть сприйматися як зображення. Ну або інший синтаксис, якщо ви звикли описувати правила валідації через масив. Ну, власне, це всі ченджі, які у нас відбулися. Як на мене, знову ж таки, я повторюся, це найменший upgrade guide, найменший release note, який ми бачили коли-небудь в документації Laravel. Але якщо ви хочете подивитися на всі зміни на GitHub, думаю, що в релізах ми можемо подивитися Зміни, які були під капотом зроблені, їх досить багато. Щось було пофікшено, щось було додано. Ставте на паузу, роздивляйтесь, якщо для вас певні зміни є критичними чи цікавими, я думаю, що з ними ви можете тут ознайомитись. Стартер-кіти. Нам вони були анонсовані ще на Лараконі, здається, в Австралії. Я, може, помиляюся, може і в Амстердамі на останньому європейському Лараконі. Але як нам ними користуватися? Нам було представлено три стартер-паки. Це для React, для Vue і для Livewire. А що ж цікавого, для того, щоб ними користуватися, нам необхідно клонувати ці проекти з GitHub Laravel. І він, кожен з цих стартер-паків, він вже має скелетон для роботи саме з відповідним фронтенд фреймворком, з яким ви хочете працювати. Описано, як це робити в офіційній документації. І давайте подивимось, які є зміни в кожному з них. Давайте почнемо з React. Зайдемо в package точка json і глянемо, які у них тут є зміни. По-перше, ми бачимо, що Radix U I у нас для компонентів використовується по замовченню. Мабуть, це прикольний, прикольна бібліотека для компонентів. Треба буде на неї, мабуть, подивитися більш детально і уважніше трошки пізніше. Так, React у нас останньої дев'ятнадцятої версії, Tailwind четвертої версії, і це логічно, тому що ми знаємо, що, в принципі, Tailwind C S S він був, його реліз четвертої версії відбувся трохи раніше за Laravel дванадцять, і було б логічно, якщо команда Laravel додала б саме останню версію Tailwind C S S до своїх стартер-паків. Е, виглядає як логічні зміни, і давайте далі будемо дивитися на Vue.js. Що у нас у Vue.js? У package точка json у нас е, є декілька цікавих для мене е, відмінностей від React. По-перше, ми бачимо, що Tailwind C S S він не четвертої версії, він версії три чотири один. Чому саме так для Vue starter kit? Для мене це загадка. Якщо ви знаєте відповідь на це питання, то я дуже буду радий побачити їх в коментарях. Для мене зараз це трошки незрозуміло. Інші, інші версії у нас виглядають як останні: Vue, Vue TypeScript, Ziggy точка J S, Vite. Це все виглядає наче як оновлене. Але чомусь Tailwind C S S у нас не оновлений. Цікаво. Що у нас у Livewire? В принципі, тут е, нічого критичного. Знову ж таки, Tailwind C S S у нас четвертої версії, але з мінорними, з мінорними апдейтами. У React це чотири нуль нуль версія, тут вже застосовуються ще й мінорні якісь фікси. І цікаво, знову ж таки, чому така різниця і чому такі зміни між трьома стартер-паками. Ну і, звісно, зміни, які ми не побачили в документації, але які вони в нас все ж таки є. По-перше, вийшов з бети офіційний плагін для Visual Studio Code. Він тепер в версії один нуль, і я думаю, що він тепер більш стабільно працює, хоча, чесно кажучи, до цього у мене до нього нарікань не було зовсім. Він дуже круто працював, і якщо ви працюєте саме у Visual Studio Code, я дуже вам рекомендую скористатися саме офіційним цим плагіном. Він дуже крутий, він знає, розуміє код Laravel, він знає архітектуру Laravel, він вам буде дуже багато підказувати. Автокомплішени працюють чудово, ворнінги всі підказує дуже класно. Тому якщо ви пишете саме ваш код у Visual Studio Code, це must have, як на мене. Ну і, звичайно, рояль в кущах – це Laravel Cloud. Це те, на чому робили акцент розробники і Taylor, зокрема, на всіх лараконах цьогоріч, чи минулоріч навіть, коли це було анонсовано. Це рішення для деплою, для розгортання, для проєктування і запуску Laravel застосунків навіть, наскільки я розумію, без коду. Тобто ви можете робити у візуальному режимі проєктування і запуск ваших Laravel застосунків. Або ж, наскільки я розумію, ви можете керувати вже готовими вашими Laravel застосунками, підключивши ваші GitHub репозиторії до Laravel Cloud, і там ви будете мати всю інфраструктуру, яка потрібна для роботи саме Laravel. Ну що, друзі, ось таким вийшов реліз Laravel дванадцять, а що про нього думаєте ви, пишіть про це в коментарях. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео.